Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році президентом України став Володимир Олександрович Зеленський, якимось дивним чином сюди раптово повернувся ригівський прихвостень Портнов. Портнов майже одразу став складати списки неугодних майданівців, активістів, військовослужбовців, ветеранів і обіцяв, що ці всі люди будуть знищені і зачищені в перший підходящий момент. Списки були складені і якось дивним чином саме за цими списками знищували людей на Київщині, Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині, Луганщині на початку повномасштабного московського вторгнення. Але в цей же час так само якось співпала ситуація з дітищем Офісу і Міністерства цифровізації Дією, тому що в січні дві тисячі двадцять другого року були злиті дані п'ятнадцяти мільйонів українців. І саме за даними, які опинилися в Даркнеті, які були витягнуті з Дії, саме з Дії, приходили до людей за конкретними адресами, реквізовували їхню власність, вираховували, де вони можуть переховуватись, і московська наволоч знищувала цих людей як громадян України. Зараз ми маємо хакнуті реєстри. Ми ще не знаємо, чим нам це все виллється, але ми точно розуміємо, що саме отакі цифрові реєстри військовослужбовців, де є абсолютно усі дані про них, в той час, коли українська держава не має жодної конкретної можливості захистити безпеку цих реєстрів, це, по суті, на блюдечку влада Банкова передає дані усіх військовослужбовців ворогу. Тому що реєстри якраз найбільше використовуються, хакнуті реєстри, саме ворогом. Тому питання, кому вигідно, щоб всі дані наших військовослужбовців опинилися в Московської Федерації? Чому за це зараз голосують слуги? Чому такі речі, які ми на які вже опеклися і з Портновим, і з Дією, знову і знову здійснюються? Тому питання, слуги, кому служите?